Ось дракон рветься в бой. Зараз будемо їхати орати. Ваші ставки, господа.
А оця херня не буде мішати на глибину?
Скільки раз він нас дрюкне в цьому году?
На глибину оця херня не буде мішати? Чого ти так думаєш?
Яка?
Диви, зараз я опущу.
А ну. Так знять його нахер. Мабуть, буде. Надо знімати. Ну, а ми поїдемо по других справах. Саня поїде скоса там соняшник людині. А ми поїдемо трошки порихлимо. І якось так. Зараз поїдемо, заправимося до повного. І в бой. Мерседесик робить, шепче. Що, ще піднімає чи ні? Що?
Та їбу.
І що, даже піднімає ще?
Хай, хо-хо-хо!
Ха-ха.
Є, у нього ж є цей, блядь.
Який? А, конкурент.
Конкурент є, так що в нього вибора нема, нахуй, йому надо їбати. Є, де не де руда, ну тут оралось, як же ж воно, бля, отак.
Ну, то понятно, що оралося, що затоптано.
А це, коротше, я не піднімаю, хай хуярить так.
Да, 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 нормально.
Їбашу йобана мать.
А то картошка була, да? Хм. Ну давай, а ну розвертайся, показуй, що ти вмієш. Ха-ха-ха. Показуй. Ну, ось тут край затоптаний, бачите, край груду рве. Туди далі вроді трохи лучше. Зараз задаве мене.
<laughs> Звук як в К сімсот. Давай вперед. Идет. О, то тут фу-фу. Мабуть, чуть-чуть треба підмілить, бо по коліно. По коліно він іде. Чуть-чуть, мабуть, підмілим. Ну, все одно, я так дивлюся, то легше набагато, ніж в минулому році ориться. Якби ще, звісно, дощ пройшов. Після дощу, може б воно ще лучше пішло. І так-то вроді нічого, ну. Ну, якось так. О, о. Оце шмале. Оце буян шмале. Блядь, пів метра глибина. Пів метра. Надо чуть вимілить, блін. По мотору до цього трактора вообще питань нема ніяких. Вообще. Ну, гідравліка, конечно, придумали вони таке щось. Може, він злякається, що Масей тепер у нас є і буде робити. Ось уже зовсім друге діло по пшеничищу. Набагато важче, набагато твердіше. Тут, конечно, блін, брили такі рве, що просто, просто ужас. Просто ужас.
Ось аж, ось аж виліз плуг. Дивіться. Йо-майо, блядь. Катастрофа. Катастрофа просто. Скільки протягне ваші ставки? Переїхали на другий кусочок. Вон той, що тільки що там були, звісно, там капець. Будемо ждати доща. Не будемо балуватися. Переїхали ось тут. Це ми тут сіяли ріпак, але тут його нема. Ну, отаке воно. Де-не-де. Коротше, той ріпак, рішили ми його навіть не залишати. Переоримо його. І все, тут невелика площа, гектар двадцять соток. То цей. Рішили його не залишати. Може тут піде лучше, все-таки тут було дві дисковки. Подивимось зараз. Мабуть, мабуть, таке саме і тут. А може і ні, зараз подивимось. Та вроді трохи лучше, що мені так кажеться. Що мені так, ух, йомаю, ну, сорок плюс <laughs> сантиметрів глибина. Ні, мабуть, тут трохи краще. Все одно. Не так, як хотілося б, але трохи краще.
Містами аж припинає. Ну, по трактору вроді би тут легше. Вроді би. Взяв паличку. Зараз перевіримо, покажу вам глибину. Так, так десь. Грубо говоря. Так. Сейчас поміряю. Так, дядь Юра продовжує оранку. Появився у нас тут такий кусок, получається, тут нічого не було. Тут пшениця була, там соняшник був, там пшениця. Хочемо все його зробити одним куском. Та в ряд його виорать. Отут по пшениці ось дивіться, що робиться. По соняшнику навіть м'якше. Ну тут по цілині теж тверденько. О, дивіться, по пшениці як пішло. Зараз по соняшнику легше должно піти. По пшениці саме твердіше. Що, по пшениці саме твердіше, да? Ой, бля. На соняшнику саме твердіше, да? Ну, а тут саме більше брил урве.
Ну, а лучшого не буде.
Та понятно.
Воно ж тут сто год не оралось, нахуй.
Ну да.
А це ж як буян щас виорав, бля, і буде, блядь.
Та ну тут сорок п'ять сантиметрів глибина.
А як під мілю вилізе, нахуй.
Да?
Твердо дуже, хай буде вже так. Я думав підмили, потім думаю, ні. Він і так, бач, де-не-де є весь вилазить.
Ну да, виск вилазить, да.
Хай так і буде. Ну ми йому, блядь, дамо, тоді будуть, бля, буряки отакі.
Ну да.
<laughs> Цукрові, нахуй.
Ну та, конечно.
Тьфу, тільки цукрові.
Не кормові.
Є, і нас так завод. <laughs> Тільки ми будемо здавати, бо ми, ми завалимо <laughs> повністю.
Ми забезпечимо все, нахуй, да?
Він круглосуточно робитиме. Йо.
Не, не ставатиме, да?
Ну куди як буряк.
Як тут фури будуть вистроєні, да?
Да, так як буряк, як колесо його що не хочеш.
Задня чи передня?
Задніки передні лапи, що.
О.
А мелочовка буде отаке.
Це другий сорт буде, да?
Да, де? Третій.
Третій, да?
Ну третій. Куди на?
Я понял.
Другий, блядь. Вже один болт порвав.
Да?
Отам на пеньках.
Нормально.
Я не знаю, чи бросить його.
Каже, китаєць боїться Масея і рве тепер землю, щоб ми його не продали. <clears throat> Отака глибина. По коліна. Моторяка тут звір. Я ж кажу, питань до мотора, бля, він тяне, взагалі ніяких нема. Якби не ота дебільна нав'язка. Не нав'язка, а гідравліка. Було б все добре. Якось так, поїхали далі. Так, друзі, пройшов у нас невеличкий дощ. За три дня випало аж одинадцять міліметрів. Думали, воно щось трохи промочило, а воно буквально сантиметрів, може, п'ять промочило. І все. Приїхали попробувати. Надо його доорати, цей кусочок, щоб уже сюди не вертатися. Все одно тут груду рве. Коротше, вже буде морати, воно вже лучше не буде. Тут його гектар двадцять цього кусочка виорем, щоб уже за це не думати, будемо переїжджати на кукурузище. Ну а тут бачите, як виоралось чудово. І грудки майже немає з краю. Тут трохи є, а далі чудово вообще получилося. Посіємо тут соняшник на наступний рік.